Вони будуть комфортними та захищеними. Нові підгузки Pampers із системою, що зупиняє та захищає, та вдвічі ширшими манжетами для більшого комфорту та захисту шкіри. Вони почуватимуться комфортно та безпечно під час кожного руху з Pampers.
Насолоджуйтесь смаком стовідсоткової арабіки в капсулах Льор. Капсульна кавомашина Льор Бариста створює принципово інший досвід заварювання кави. Кава Льор – безмежна насолода.
Зустрічайте улюбленого вухастика.
Вухастик.
Зроблений в Україні, вухастик є головним родинним помічником. Безпечна лінійка засобів для прання та догляду «Вухастик» стане в пригоді кожній українській сім'ї. Вухастик.
Думали, судокрем лише для сідничок? Хм. Ромчику на щічки, а Степану для шкіри. Судокрем і дорослим, і малим.
Павло Зібров підписав контракт з відомим футбольним клубом. Йому відверто вигідно. А клубу? Підключай контракт Водафон. Головне, що тобі вигідно. Разом ми зможемо. Водафон.
Сйоз. Оновлений догляд Інтенс Кератин. Концентрований кератин-комплекс з запатентованою технологією відновлює твоє волосся. Захищене, міцніше зсередини. Оновлений догляд від Сйоз. Твій новий рівень. І для захисту та зачісок нового рівня оновлений стайлінг Сйоз Кератин.
Коли двадцять років тому тато розпочинав свій бізнес, мене ще не було на світі. Сьогодні я вчуся у школі, як і мої друзі. Іноді з перервами. Вчуся бути сильним, захищати себе і своїх близьких. І я ще не знаю, ким стану, коли виросту, але жити я буду там, де живе наша родина, в Україні. Мене звати Андрій Мацола, а це львівський квас, який варить мій тато.
Готуючи для найрідніших, ми піклуємось про те, щоб все було якнайкраще. Та на кухні без жиру ніяк. Із Галакс легко. Із Галакс ось так.
Потужні глечики. Щонеділі залишайтеся з нами.
Стоп! Знято!
Така голодна зараз би варенички.
Ось.
Ммм, чіпси зі смаком вареників з борщем нема.
Є.
Матінко, може є ще?
Котлета по-київськи.
Сюди. Здуріти можна. Натуральна картопелька та ароматні спеції. Твій український вибір для смачного перекусу. Чіпстерс, це смачно.
Донька пропонує обирати широке через моє нетримання сечі. Але я одягаю урологічні труси для жінок Тена Леді Пенс. Тепер я можу носити міні-спідниці. Тена Леді Пенс. Комфортні, як білизна, захищають, як Тена. В чорному та кремовому.
Дива ніколи не стають буденними. І плюс-плюс кожен вечір суботи перетворює на маленьке чудо. Звичні речі оживають, велосипеди стають справжніми героями.
Неймовірно!
Добре знані казки та історії відкривають себе з невідомого боку.
Білосніжка. Селкірк?
Це ще не все.
І навіть кумедний лемур стає переможцем суперперегонів.
Гей, народ! Що я пропустив?
Вечір суботи – це час найкращих історій на плюс-плюс.
Один ковток, і ти у ритмі. Рухайся, досягай, відновлюйся. Моршинська спорт. сто відсотків відновлення.
На старт.